Що складного у тому, щоб пройти подіумом та посміхнутись фотографам? Так вважають ті, хто не має жодного уявлення про роботу моделі. Зйомки, кастинги та примірки інколи про відпочинок ще зовсім юні дівчата можуть тільки мріяти. Особливо тоді, коли до Fashion Week лишаються лічені тижні.
Сьогодні у програмі дизайнери дошивають свої колекції.
Все в сумасшедшем дедлайне.
Перша примірка цього сезону для Маші Мельник.
И боялась, и волновалась.
Ну, волновалась, волновалась.
Випробування на знімальному майданчику для Поліни Пархоменко.
Слушай, ну у меня было больше счастья, когда мне дарили кольца.
Встигнути на кастинг. Дєвушка Блонда їде до Коростишева.
В ефірі «Моя профешн» і я ваша Дєвушка Блонда.
Часу до тижня моди лишається менше, а графік моделей стає дедалі більш напруженим. Уже за кілька тижнів до модної події три героїні «Моя профешн» відвідують примірки, кастинги та знімаються для дизайнерських лукбуків. Марія Мельник – модель, вік дев'ятнадцять років. У модельному бізнесі Маша усього п'ять років. Однак вже зараз працює переважно за кордоном із найвідомішими брендами.
В пятнадцать лет была моя первая поездка за границу, я поехала в Нью-Йорк. Потом работала в Париже, в Милане, в Лондоне, вот, в Лос-Анджелесе, в Токио.
Поліна Пархоменко – модель, вік чотирнадцять років.
Я живу в маленьком городке под Харьковом, учусь в девятом классе.
Досвід роботи Поліни у модельному бізнесі – один рік. Зараз Поліна набирається досвіду та готується до роботи за кордоном. Даша Новосядла – модель. До столиці Даша їздить із невеличкого містечка Коростишів, що на Житомирщині.
Мені шістнадцять років, я навчаюся в школі в десятому класі.
Поки Даша має досвід участі лише у двох показах, однак на цьому юна модель спинятися не збирається. Однією з перших нову колекцію Олени Буреніної побачить Маша Мельник. Дизайнер запросила модель на примірку.
Привет!
Машенька, привет. Привет.
У меня очень хорошие отношения с моделями. Я доверяю им. Тебе так хорошо со стрижкой. Настюшечка моя, молодец.
Все отношения с моделями максимально теплые. Они даже, ну, можно сказать, дружеские. Иногда включаются какие-то материнские у меня э, чувства. Ну что, будем мериться?
Міряйтесь, не міряйтесь, а гарантувати присутність на Ukrainian Fashion Week не може навіть сама Маша.
Не могу обещать сто процентов, что я буду. Я очень-очень хочу.
Ну да.
<laughs>
Как мы хотим. С моделями реально напряженка. Всегда хочется на показе презентовать свои изделия на особенной девушке. Давай померим на тебя что-то светленькое. Все в сумасшедшем дедлайне. Может быть, немножко вот в ширине спины чуть-чуть.
Так, конечно, у тебя такая фигура классная. У девочек очень часто бывает нарушение пропорций и приходится подгонять.
Наша інша героїня Даша Новосядла, хоч і початківець, але має ідеальні параметри для роботи на подіумі.
Я певна в тому, що ти, напевно, їла останні тижні якийсь там сельдерейчик гризла десь під одіялком, да?
Ні, ну звичайно, <laughs> я старалася їсти, ну, правильно, овочі, більше овочів.
А я бажаю тобі успіху у майбутньому, і я хочу дуже, щоб колись ти мені, а колись це не колись колись, а десь через пару років ти мені подзвонила, сказала: "Лінок, приїжджай до мене на New York Fashion Week".
Дякую.